Привіт всім. Записую диск для магнітофона. Магнітола в автомобіль. Програма Ashampoo Burning Studio Free. Тут є відео, копірувати диск, ну, деякі функції. Мені потрібно аудіо плюс музика і создати MP3 чи WMA диск. Ось цей розділ вибираю. Далі так і буде в мене тут MP3 та 320 кілобіт в секунду. Можна вибрати кілобіти. Автоматично настрою звук. Так все залишається. Нажимаю далі. Далі нажав. Тепер закидую сюди музику. У мене в загрузках тут є музика. Це все відзначаю та закидую ось прямиком сюди. Нажимаю Ctrl і на мишку, котрі програми, щоб не йшли на диск, тільки пісні, тому що в мене тут ще є ці програми. Так, Telegram не пішов. Супер. Тепер беру ось це все і кидаю ось сюди. Зараз піде загрузка. Декілька секунд почекаю. Комп'ютер загрузив це все, ці всі файли, нажимаю далі. Next. Next. Чекаємо знову. Тепер буде прогрес. По нашому процес.
Зупиню, поки піде загрузка. І так, все, процес пройшов. Тепер бачимо, ось тут в мене галочка, я вставив диск. Записувати рекомендую на маленькій швидкості, щоб ніяких не було. Ось тут 8х, ніяких недозагрузок і збоїв. Напишемо "записати диск". Нажимаємо. І знову пішов процес. Як бачимо, диск загудів у дисководі, що процес іде. Музика записується. Зараз запишу диск, підключу магнітофон та покладу диск в цей магнітофон. І подивимося, чи буде цей диск грати. І так, походу завершено, тому що вийшов дисковод. Ось тут диск і пише MP3.
Successfully. Fully. Вроді якби воно означає готово. Добре, натискаю ОК. Exit. Подивлюсь, що означає Verify the CD.